На п'ятому каналі «АгроКонтроль» і сьогодні на контролі таке. Підбиваємо підсумки минулого року. Україна рухається у напрямі забезпечення українців продукцією власного виробництва. Країни Європи зараз посідають друге місце за споживанням української сільгоспродукції. Минулого року аграрним міністерством було зроблено чимало для сільгоспвиробників. Протягом усього дві тисячі дванадцятого аграрне відомство успішно реформувало аграрний сектор та втілювало в життя стратегічні завдання, які перед ними ставили уряд та президент України Віктор Янукович. Що ж до планів на майбутнє, то головним серед окреслених доручень глави держави на наступний рік залишається розробка стратегії розвитку аграрного сектору економіки до дві тисячі двадцятого року. І важливою соціальною складовою цієї стратегії стане ініціатива «Рідне село».
У дві тисячі тринадцятому році плануємо допрацювати і схвалити стратегію, попередньої, обговоривши її із суспільством. Крім цього, велику увагу буде сконцентровано на розгортанні сільськогосподарських операцій в рамках ініціативи «Рідне село». Розвиток нового кооперативного руху на селі, який має стати важливим елементом структурної перебудови сільського господарства серед державних пріоритетів, які озвучив президент України.
Тож селяни і надалі будуть отримувати підтримку з боку держави, і в новому році Мінагрополітики буде сприяти селянам у створенні виробничих та обслуговуючих кооперативів, адаптувати їх до ринкових умов, надаючи підтримку у придбанні необхідного устаткування, нарощуванні поголів'я тварин, закладенні садів та виноградників. І це далеко не всі завдання, які перед собою ставить аграрне міністерство. Тож дві тисячі тринадцятий стане ключовим у закріпленні розпочатих реформ в аграрній сфері. І з нагоди новорічно-різдвяних свят міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк звернувся до працівників галузі із вітальним словом.
Дорогі друзі, шановні аграрії, прийміть мої найщиріші вітання з новим дві тисячі тринадцятим роком та світлим Різдвом Христовим. Ці свята знаменують з одного боку завершення певного етапу в житті кожного, коли ми підводимо підсумки зробленого, з іншого боку, вони свідчать про народження нового часу, дають нам нові надії та сподівання. У році, що минає, роботу українських аграріїв неодноразово відзначали і президент України, і керівництво уряду. І дійсно, в нас є результати, які ми можемо пишатися. Ми прожили непростий, але вдалий рік. Незважаючи на погодні випробування, українські аграрії зібрали достойний урожай. Виростили для українців достатньо і хліба, і до хліба.
Вперше вдалося отримати позитивні тенденції в галузі тваринництва, досягти зростання виробництва тваринницької продукції. Також є успіхи і в харчовій промисловості. Аграрна галузь стабільно залишається наповнювачем державного бюджету, і ці надходження щороку зростають. Україна вкотре довела, що є сильною аграрною державою, яку поважають у світі. В цьому році ми реалізували низку новаторських ініціатив, які дали поштовх для розвитку всього сільського господарства та сільських територіальних громад. Тож маємо бути впевненими, що будь-які труднощі є плинними. Українці – працьовитий і талановитий народ, який, об'єднавшись навколо єдиних цінностей, зможе збудувати сильну країну. Нехай рік наступний буде щасливим і успішним для кожного з нас і для всієї країни. Нехай новорічні світлі свята сповнять наші серця радістю і новою надією, принесуть у кожну родину мир і злагоду, добробут і затишок. У ці святкові дні бажаю вам щедрого святкового столу та багатої куті. Зичу вам та вашим родинам Божого благословення, міцного здоров'я, щастя, оптимізму, успіхів, здійснення мрій і сподівань.
"АгроКонтроль" приєднується до побажань, а далі у нас огляд новин аграрного бізнесу.
Цьогоріч вітчизняні аграрії експортували майже тридцять тисяч тонн круп на дванадцять і дві десятих мільйона доларів. Така активна динаміка експорту пов'язана зі збільшенням обсягів їх виробництва. Так, за десять місяців дві тисячі дванадцятого року в Україні вироблено на два відсотки більше круп, ніж за відповідний період минулого року. Тож надалі обсяги поставок круп'яних культур за кордон можуть збільшитись. Наразі ж найбільше українських круп споживають Російська Федерація, Білорусь, Молдова та Азербайджан. Завдяки позитивним тенденціям у тваринництві Україна впевнено рухається у напрямі забезпечення українців продукцією власного виробництва. Так, цьогоріч вітчизняні підприємства виробили більше двох мільйонів тонн м'ясної продукції. З них чотириста тисяч тонн яловичини, сімсот тридцять тисяч тонн свинини та понад одного мільйона тонн м'яса птиці. Тож з огляду на це в Україні спостерігається позитивна тенденція щодо збільшення споживання м'яса всіх видів. Нині відповідний показник зріс і вже наблизився до п'ятдесяти чотирьох кілограмів на душу населення. Експорт сільгосппродукції приніс Україні сімнадцять мільярдів доларів. І це не межа, адже українська продукція користується неабияким попитом на зовнішніх ринках. Нині нашою продукцією все більше зацікавились європейці. Країни Європи зараз посідають друге місце за споживанням української сільгосппродукції. Водночас вітчизняні виробники мають бути готовими до жорсткої конкуренції.
Підтвердила свій статус надійного партнера для вітчизняних сільгоспвиробників і Державна продовольчо-зернова корпорація. Зберігання та переробка чималого урожаю, який було зібрано, та багато інших важливих завдань, було покладено на, на її плечі.
Протягом всього минулого року проводилася значна робота з модернізації елеваторів корпорації та її технічне переоснащення. І цього року підприємство продовжить вдосконалюватись.
Щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Йде у минуле ще один рік, сповнений для нас надій і тривог. Для Державної продовольчо-зернової корпорації дві тисячі дванадцятий став роком утвердження на зерновому ринку України як одного з найбільших гравців на аграрному ринку, надійного асистента для вітчизняних сільгоспвиробників зі зберігання та переробки зерна. Проведена значна робота по модернізації елеваторів корпорації та технічному переоснащенню підприємств, яка буде продовжуватися і наступного року. Вірю, що дві тисячі тринадцятий рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення і професійні перемоги та виправдає ваші надії і прагнення.
Також важливим у дві тисячі дванадцятому році стало переформатування роботи аграрного фонду. За цей час установа дійсно перетворилася з державної комори на ефективний фінансовий інструмент. Вперше за роки незалежності в Державному інтервенційному фонді було сформовано продовольчі запаси у повному обсязі відповідно до світових норм. Тож в новому році українці в повній безпеці, адже фонд накопичив достатньо зерна, борошна, цукру, вершкового масла та сухого молока. І завдяки таким запасам вдасться зберегти стабільні ціни на продовольство на внутрішньому ринку. Протягом всього минулого року Агрофонд постійно покращував свою роботу, впроваджував нові механізми та досяг чималих успіхів. Будемо сподіватися, що цьогоріч робота Агрофонду буде лише вдосконалюватися.
Дозвольте коротко підвести підсумок дві тисячі дванадцятого року, який уходить від нас. Ми надзвичайно вдячні всім аграріям, які співпрацювали на протязі цього року з Аграрним фондом. Ми зробили дуже багато для аграріїв і, відповідно, і аграрії дуже багато зробили для держави, формуючи Державний інтервенційний фонд. У нас вийшла тісна співпраця. До Державного інтервенційного фонду в дві тисячі дванадцятому році надійшло понад сімсот тисяч тонн зерна. Зазначені обсяги дозволяють забезпечувати продовольчу безпеку держави. На сьогоднішній день понад шістсот тисяч тонн зерна закуплено уже у слідуючому маркетинговому році. Це дозволяє нам зробити висновок, що держава буде з хлібом і в цьому році, і в наступних роках. Дозвольте, користуючись нагодою, привітати всіх аграріїв з наступаючим Новим роком, побажати всього найкращого, міцного здоров'я, великих прибутків і хороших урожаїв.
Важливий внесок для забезпечення благополучної епізоотичної ситуації в нашій країні зробили працівники Державної ветеринарної та фітосанітарної служби. У минулому році вітчизняні ветеринари ліквідували майже всі найнебезпечніші хвороби тварин в Україні. Також для ефективного виконання покладених на установу функцій постійно проводилася робота щодо вдосконалення нормативно-законодавчої бази та її гармонізації із європейськими стандартами, що і в майбутньому гарантує стабільну і злагоджену роботу Держветфітослужби.
Рік, який від нас уходить, перш за все запам'ятався тим, що галузь ветеринарної медицини плідно працювала над нормативно-правовою базою. Ми напрацювали дуже багато проєктів законів, постанов уряду. Хочу сказати, що рік він був і роком виклику, тому що на території України було зафіксовано випадок африканської чуми свиней. Але завдяки цьому випадку ми зрозуміли, що у нас є колектив, злагоджений колектив і колектив спеціалістів ветеринарної медицини. Ми дивимося впевнено в наступний рік, тому що у нас дуже і дуже багато роботи по реформуванню служби. Користуючись нагодою, я ще раз хочу привітати всіх з наступаючим новим роком. Хай щастя заповнює наші душі і серця теплом радості. Дай Боже кожній людині впевненості в завтрашньому дні, в тому, що в нас буде все гаразд.
У дві тисячі тринадцятий рік із новими ідеями та планами перейшла Державна інспекція з карантину рослин. Фахівці цієї служби поставили за мету максимально наблизити свою діяльність до норм, які прийняті у Європейському Союзі, і таким чином відкрити ринок для української продукції. Нині ж зерно та олію вже експортують до Японії, Тайваню, Швейцарії, Об'єднаних Арабських Еміратів. Також минулого року до Китаю поставили і перші партії кукурудзи.
дві тисячі дванадцятий рік видався для нашої служби щедрим на події. Були створені державні фітосанітарні інспекції та фітосанітарні лабораторії. Фахівці установ цілодобово стояли на варті фітосанітарної безпеки України. Завдяки цьому нові види карантинних шкідливих організмів не потрапили до нашої держави. Окрім того, здійснилася робота і в правовому полі. Так, спеціалісти різного профілю працювали над впровадженням вимог реформування в системі карантину і захисту рослин. У цьому році наші фахівці заручилися підтримкою європейських колег. На початку осені стартував твінінг-проект Європейського Союзу. Наразі стоїть завдання покращити оснащення фітосанітарних лабораторій. Зокрема, головний напрям – це акредитація фітосанітарних лабораторій згідно міжнародного стандарту ІСО сімнадцять нуль двадцять п'ять. Шановні глядачі програми «АгроКонтроль» та П'ятого каналу, колеги та друзі, прийміть мої найщиріші привітання з Новим роком та Різдвом Христовим.
Нехай ці свята принесуть вам та вашим родинам добро, мир та злагоду. Нехай у новому році здійсняться ваші найсміливіші задуми та надії, а справи увінчаються успіхом.
Сім місяців роботи і більше десяти тисяч звернень. Консультаційний центр, який запрацював за ініціативою міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, свої обов'язки виконав на відмінно. Упродовж дві тисячі дванадцятого року фахівці установи надавали інформаційну допомогу з усіх питань агросектору. Здебільшого вони стосувалися державної підтримки, зокрема отримання дотацій чи відшкодувань за доїльне обладнання. Прогноз на цей рік – кількість звернень збільшиться, адже фінансова підтримка з боку держави триватиме і надалі.
Підбиваючи підсумки роботи консультаційного центру Міністерства аграрної політики та продовольства України, відзначимо, що старт його роботи був досить вдалим. До нас надходять тисячі звернень, які стосуються роботи міністерства. Люди, які звертаються до нас, отримують інформаційну допомогу щодо програм підтримки сільського господарства, які активно зараз впроваджує Міністерство аграрної політики, консультації щодо нормативно-правових актів, які регулюють сільськогосподарську діяльність в Україні. Колектив консультаційного центру Міністерства аграрної політики та продовольства України вітає глядачів програми «АгроКонтроль» та телеаудиторію П'ятого каналу із Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо любові та взаєморозуміння у родині, здоров'я, сил та натхнення для особистого розвитку та втілення мрій.
З огляду на світову кон'юнктуру, сільське господарство сьогодні без перебільшення є ключовою для держави галуззю. Аграрний сектор став локомотивом вітчизняної економіки. І свідченням цього є результати роботи галузі за рік, що минув. Отже, виробництво валової продукції А П К за підсумками дві тисячі дванадцятого року становить близько двохсот двадцяти двох цілих двох десятих мільярда гривень. Майже на тридцять відсотків було збільшено товарообіг у порівнянні з минулим роком. За дві тисячі дванадцятий рік значно розширили географію експорту. Українські експортери вийшли на нові ринки Японії, Тайваню, Швейцарії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Південно-Африканської Республіки. Також вітчизняні аграрії зібрали сорок шість мільйонів тонн пшениці, що є третім показником за історію незалежності. Аграрним фондом було сформовано запаси, які відповідають світовим нормам. Зібрано другий за величиною врожай овочів за останні п'ять років. Мінагрополітики розробило і презентувало ініціативу «Рідне село», основою якої є розвиток в Україні сільськогосподарської кооперації. Було запроваджено державні дотації за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. Вперше з часів незалежності вдалося стабілізувати та навіть на більш ніж десять відсотків наростити поголів'я великої рогатої худоби. Крім того, спрощено процедуру ідентифікації худоби та зменшено її вартість удвічі. І це лише основні минулорічні досягнення в аграрній галузі. Будемо сподіватися, що рік, що настав, буде вагомим поштовхом для нових звершень.
Ну і ще трохи корисної інформації. Всеукраїнська газета «Рідне село Україна» – газета для тих, хто працює на землі. Видання розповсюджується за передплатою, і щоб її оформити, треба звернутися в будь-яке поштове відділення за місцем проживання. І це можна зробити вже завтра. Вартість передплати на один місяць чотири гривні дві копійки, на три місяці дванадцять гривень дві копійки, на півріччя двадцять чотири гривні шість копійок. Ну а далі вирушаємо на медіаполе.
Свіже число видання «Мір продуктів» пише про вітчизняний ринок ковбас. Нині ковбасні вироби представлені на рівні двадцяти відсотків від загального обсягу переробки м'яса, а в секторі готової продукції їхня частка займає більше сімдесяти відсотків. Проте при цьому українець за рік споживає лише п'ятдесят три кілограми, при нормі у вісімдесят. Більше про ситуацію на ковбасному ринку на шпальтах газети «Мір продуктів». Український журнал з питань агробізнесу «Пропозиція» розкаже про актуальні зміни в чинному земельному законодавстві, які визначають правові засади відчуження права оренди земель сільськогосподарського призначення. У статті також поради, як не попасти на гачок шахраїв та уникнути негативних наслідків. Докладніше на сторінках видання. Про різдвяні традиції можна дізнатися у свіжому числі газети «Рідне село». Стаття у родинному колі дає рецепти пісних страв, колядки, обряди та ворожіння. Вона стане у нагоді не лише молодим дівчатам та юнакам, а й господиням. Що ж можна робити на святвечір, а що заборонено, читайте у «Рідному селі».
На цьому все. Наступний "АгроКонтроль" дивіться уже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна дивитися на головному порталі новин аграрного бізнесу AgroNews in U A. Ще раз з Новим роком і Різдвом Христовим. На все добре.